Так влаштований світ, що при народженні Всесвіт подає вам повні долоні всього, ви маєте все. І ви в Інстаграмі, і ви в усіх інших соціальних мережах. Друзі, ваші долоні сповнені багатства, скарбів, але втілюючись з життя в життя і не чуючи Бога, не використовуючи цей скарб, Бог прибирає у вас. У вас стає менше, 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 і ви сидите з пустими долоньками. Так працює карма. Так працюєте ви з собою, ви самі викидуєте своїх долонів скарби, свого серця, свого життя. Ви відмовляєтесь від чогось. Навіщо, друзі, якщо ви можете з повними долоньками і далі жити, використовуючи ті так звані надздібності, ті здібності, які вам посилає по праву народження першотворець всього сутнього, Всесвіт дарує вам. І тому я прошу, не відмовляйтесь, не розбазарюйте той скарб. Прийміть його, прийміть його серцем, прийміть його в своє життя. І ваші три морквини будуть завжди з вами. Ви будете сповнені і багатства, і щастя, і успіху, і любові, і стосунки будуть ваші завжди гармонійними. І ваші долоні будуть завжди повні. А я обіймаю вас серцем і кажу вам, будьте чемними дітьми Його, і буде сповнене ваше життя скарбів. Дякую вам, друзі. Дякую, дякую, дякую. Як це працює? У вас спочатку, наприклад, в стосунках з людиною, яка вам дає все. Ви не звертаєте увагу, не цінуєте, не шануєте цю людину, і вона закриває своє серце. І ваші стосунки стають все холоднішими. Так само кошти. У вас є безліміт, а потім його стає. Ви неефективно використовуєте не для себе те, що послано вам особисто, персонально вам. І у вас стає все менше. І здоров'я. Ви народилися в здоровому, потужному тілі, але ви його не любите, не вигулюєте, не холите, не лілеєте. І здоров'я покидає ваше тіло. Отак працюють три морквини. Тому нехай ваші долоньки будуть завжди сповнені любові, успіху, багатства, щастя, радості.
Обіймаю вас, друзі. Будьте здорові і щасливі. Для цього ви прийшли в цей світ.